чотирнадцять чоловіків, одна жінка і один поет стали героями унікальної нової книги визнаного дослідника, доктора мистецтвознавства Едуарда Амчиславського. Презентація видання відбулася в Одесі у бібліотеці імені Константина Паустовського. Книга має назву «Актори кіно Одеса» і містить нариси про артистів, які народилися в Україні, зокрема в Одесі, знімалися на Одеській і Київській імені Довженка кіностудіях, чия творча біографія була пов'язана із сонячним містом біля Чорного моря.
Едуард займається кінематографом вже дуже багато років. Він свого часу працює в музеї кіно і на Одеській кіностудії. Людина, яка вже написала ну, разом з батьком і разом з іншими авторами книга про Утьосова вже майже тридцять.
Розповідь про Утьосова легка, цікава, з незнайомими подробицями, перша серед нарисів. За нею в книзі йдуть сторінки з творчого життя таких знаменитостей, як Михайло Водяний, Богдан Ступка, Володимир Самойлов, Борис Зайденберг, Роман Карцев та інші.
Кожна людина, яка цікавиться кіно, знайде себе в цій книзі щось для себе. А якщо не, не цікавиться кіно, то і просто буде цікаво читати про атмосферу, про якісь кумедні випадки, про якісь зйомки на вулицях Одеси.
Так, несподіванкою для гостей презентації став опис епізоду з відомого кінофільму «Старий Хоттабич». Роль Джина у стрічці виконав Микола Волков-старший.
Була така подорож на верблюдах в фільмі, то це відзнято, виявляється, на тодішній Новоаркадійський, а зараз це проспект Шевченка номер один. І в цьому місті це відзнято було, ця подорож, і люди збіглися дивитися на цих живих верблюдів, які гуляють по місту Одесі.
У виданні на майже трьохсот сторінках представлені чотириста двадцять дві фотографії, з яких дивляться знайомі обличчя і розміщені кадри улюблених фільмів. На презентації відбулося пряме включення до автора Едуарда Амчиславського, який перебуває в США в Нью-Йорку.
Авторскому предисловию. Оба отметили, что естественно, что книжка началась с
Він розповів, що книга стала результатом роботи, розпочатої ще в тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році, роботи, яка триває і після видання книги і продовжиться далі.
те, кто
Ті, хто заходять на Фейсбук, бачили, що два дні тому я помістив чергову публікацію на цю тему, присвячену Станіславу Чекану, якого багато хто пам'ятає по ролі у фільмі «Діамантова рука».
заходят на Facebook, видели, наверное, два дня назад я поместил последнюю свою публикацию, очередную, скажем так, публикацию на эту тему, посвященную.
Тобто десь близько сімдесяти публікацій вийшло.
Еще есть очень много имен, которые еще предстоит писать.
А в планах є дуже багато імен, про які ще написати треба.
Видання книги «Актори кіно Одеса» автор присвятив сто п'ятій річниці заснування Одеської кіностудії, що відзначається цьогоріч. Цікавинкою презентації в бібліотеці імені Паустовського стали підготовлені фрагменти зі старого кіно з Утьосовим, Водяним та іншими артистами-героями нарисів.